УАЗ. 33 колеса, військові мости. Тут для нього йо-майо. А отут вже після злив він вже сидить на пузі. Це капець. Все. Я думав, він тут проїде, а тут все не так просто. УАЗ пішов в об'їзд. Хорош, хорош, пробив. Тепер дивимося на 36-й трактора. Ловимо нову колію. Проб'є він? Пробив! Хорош. Dodge Ram на задньому приводі пробиває. Йоп! Забризкав мене. Хорош.